В ефірі випуск новин на Dnipro TV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Далі про життя міста, області та людей. Ес Бе У втретє вдарила по Кримському мосту. Атаку могли вчинити новітнім українським дроном «Толока». Безхатьки, що оселились в одному з дворів у Дніпрі, перетворили його на помийку, як мешканці виборюють власний простір. У Дніпрі стартував перший капітальний ремонт трамвайної лінії в межах масштабного проєкту «Рух без бар'єрів». Ес Бе У провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти Ес Бе У замінували опори цього незаконного об'єкта. І третього червня, без жодних жертв серед цивільного населення, о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. Для цього використали тисячу сто кілограм вибухівки в тротиловому еквіваленті. І хоч проліти не зруйновано повністю, фактично міст перебуває в аварійному стані, заявили у Ес Бе У.
Бог любить трійцю, а Ес Бе У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Р Ф немає місця на території нашої держави, тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
Атаку на кримську переправу, ймовірно, здійснили з використанням підводних керованих апаратів, які підвезли до опори вибухівку, оминувши всі захисні споруди і реби окупантів, припустив колишній співробітник Ес Бе У, військовий аналітик Іван Ступак. Додав, що це міг бути дрон типу «Толока». Нагадаю, це перший український підводний безпілотник. Його проєкт показали ще два роки тому, а у січні дві тисячі двадцять п'ятого з'явилися світлини «Толоки» як повноцінного зразка. Розробники заявляли про три його версії, в залежності від розмірів. Це від двох з половиною до дванадцяти метрів у довжину. Міг переносити до п'яти тисяч кілограмів бойової частини.
Я особисто припускаю, що це якийсь безпілотник, щось він привіз, наскладував, можливо, і толока, одна, друга, третя, одна на одну наскладувалася, і потім у влучний момент було надано команду підірвати. Для мене особисто дуже показово, що Один з найбільш охороняємих об'єктів Російської Федерації на рівні з Кремлем і з Валдаєм, він, в ньому все одно знайшли шпаринку. Навіть якщо Кримський міст буде зараз суттєво пошкоджений, це, на жаль, не впливає сильно на, поки що станом на зараз, на наші перемовні перспективи раз, і сильно не впливає на забезпечення Криму. На жаль, в них є залізнична колія, яку вони зробили ще в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, і вона дозволяє возити в Крим все.
Авіабомби з модулями планування підвищеної дальності, які окупанти нині випробовують на Харківщині, невдовзі загрожуватимуть і прифронтовим громадам Дніпропетровської області, стверджує військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Нагадаю, росіяни першого травня запустили оновлені каби, що тепер долають відстань у дев'яносто п'ять кілометрів. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Відтепер вони атакують не тільки Харків, а й громади південніше.
На жаль, це буде тактикою дій російської окупаційної армії. Не маючи можливості безпосереднього прориву до кордонів Дніпропетровської області, вони будуть використовувати саме цю тактику терору проти цивільного населення. Мета – знов-таки створити передумови для масових міграційних процесів в глибинні райони України.
Безхатьки перетворили двір у центрі Дніпра на смердючу помийку. Йдеться про подвір'я на вулиці Старокозацькій. Безпритульні оселились у старому закинутому будинку. Пиячать, щоночі здіймають галас і лякають місцевих. Люди зверталися до поліції, втім там вдіяти зі зграєю шалапутів нічого не змогли. Як захищаються люди, де безхатьки у Дніпрі можуть отримати прихисток, розкаже Артем Ліфінцев.
Вулиця Старокозацька, центр міста. Тут посеред двору оселилися безхатьки. Прихистком для них стала закинута будівля.
Мені було страшно виглянути, але він от, отут от прямо перед моїм вікном спав. Ну, поки його вже собака не прогнала. І вже собака свій, свою адресу почула, хто вона така. І ну, тут він нецензурною лайкою спілкувався.
Так описує одну з найжахливіших ночей пані Інна. Жінка мешкає на першому поверсі, тож лемент і лайку безхатьків чує постійно. А ще вони смітять і прямо попід вікнами місцевих влаштували собі туалет. Через нестерпний сморід люди навіть не можуть відкрити вікна.
Спілкуються і ругаються, і сплять під, під вікнами. Бо це розглядається як зручний туалет. Ну, тут, може, це місце знайомо, може, їх всім мешканцям, бо тут ходять, ну, зовсім різні люди. І е, в них є електрика, вони якось е, під'єднуються, е, і це пожежно небезпечно.
Із настанням тепла безпритульних у дворі побільшало, і вони змайстрували у своїй халупі защіпку, аби їх не тривожили.
Туго відкривається.
Безхатьків ми не застали. Люди кажуть, вдень вони вештаються містом і повертаються тільки поночі. Робити зауваження і мешканці не наважуються, бо побоюються сусідів.
Проходив вночі, ну це ну, елементарно страшно. Ну, ті- ну страшно, я, я це відчула на собі. Тобто мені було страшно навіть знаходитися вдома, бо під моїм вікном спала людина.
Місцеві зверталися до правоохоронців. Поліція приїхала, порадила людям фільмувати всі неподобства безхатьків. Втім, шкоду ті роблять здебільшого вночі. Люди ж бояться в темряві виходити на двір. Стали закривати подвір'я та поставили загородку перед прихистком бездомних. Втім, тих це не зупиняє.
Є і маленькі діти у нас в дворі. Ми, ну, навмисно ми зробили закритий двір, але туди можна потрапити, і ну, ми просто хочемо спокою. Ну, вони ж тут бути не повинні. І чи можна, ну, хоч закрити ці, ці двері, щоб вони туди просто не могли потрапити. Хоча я просто боюся, що тут вже літня площадка, і вони можуть тут спати.
Знайти собі нормальний прихисток у Дніпрі безхатьки можуть у відділенні надання послуг безпритульним. Іноді їх до притулку доставляють власне працівники.
Перш за все, це бажання самого безхатька сюди потрапити, бо більшість з них вважають, що це остріг, тут правила, тут не можна, тут страшно. А так взагалі нема нічого важкого. Щоб потрапити до закладу, треба мати документи. Це був би дуже гарний приклад, або хоча б ксерокопії. І е, флюорографію свіжу, якщо нема, ми направлюємо до поліклініки, щоб людина могла її зробити.
Підопічних у центрі приймають тільки на ночівлю безкоштовно, забезпечують вечерею, а ще тут можна прийняти душ.
Ми надаємо інформування, консультування, нічний притулок, так е, представництво інтересів, соціальна інтеграція і реінтеграція в суспільство. Ми допомагаємо людям відновити документи. У нас зараз перебуває в центрі три особи, які ще з радянськими паспортами.
Безпритульні можуть перебувати у центрі до півроку. Нині їх тут тридцять п'ять. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Сміття. Так, на Батумській п'ятдесят вісім спіймали одного з таких порушників. Тривалий час непорядні дніпряни безкарно заповнювали сміттєві баки по всьому місту будівельними відходами, меблями та іншим мотлохом. Все це відбувалося на тлі неодноразових попереджень від Дніпровської міської ради щодо адміністративної відповідальності. Але віднедавна міськрада стала фіксувати такі правопорушення і повідомляти про них у поліцію. Лише за останній місяць було складено близько тридцяти протоколів. Більше розповість Артур Орел.
На Батумській п'ятдесят вісім затримали одного із так званих сірих перевізників. Чоловік вивантажував будматеріали у невідведеному місці. Позаду ви можете бачити його машину. З нами на камеру він, на жаль, відмовився спілкуватися. Ну, ви розкажете про свою позицію, що ви...
Вже розказав, і поліція була, і все.
Так, а ми ж не знаємо про це.
Ремонт, збили там старе все по штукатурку до сього, і хотіли висипати мусорний бак. Я ж, ми не скривались нічого.
Так давайте ви розповісте це.
Я вже розповів.
Так ми ж не в курсі.
Зараз ми ждемо просто чоловіка, підійдемо і поїхали.
Тобто ви не хочете давати коментар?
Ні, от без коментарів.
Було виявлено факт адміністративного правопорушення, а саме викидання сміття, будівельного сміття на територію загального користування, а саме в сміттєві баки. Людина була конфліктна, але зрозуміла факт цього порушення. Тому була викликана патрульна поліція України, вона допомогла людину заспокоїти, пояснити ситуацію, і ми склали протокол, потім людина поїхала.
За подібне порушення недобросовісного дніпрянина можуть зобов'язати сплатити штраф у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Протокол буде направлятися на комісію адміністративну в Дніпровську міську раду, вона там розглядається, виноситься штраф або попередження. За таке порушення буде тільки штраф.
Батумська п'ятдесят вісім була однією з найбільш проблемних ділянок міста. Тривалий час сірі перевізники безкарно заповнювали сміттєві баки будівельними відходами, меблями та іншим мотлохом. І це все попри неодноразові попередження від міської ради про відповідальність за скидання сміття у невідведеному місці. Втім, порушників поменшало, коли інспекція з питань благоустрою стала робити тут регулярні рейди. Штрафні санкції виявилися дієвим методом боротьби з сірими перевізниками.
Здебільшого люди, коли ми пояснюємо, що е, у них є провина викиду будівельного сміття, вони це розуміють, е, але деякі люди входять в конфлікт. І коли люди входять в конфлікт, е, ми з розумінням до них відносимося, тому що ми працівники, і складаємо на них протокол. Потім люди уїжджають або потім їдуть на полігони і викидають туди сміття. За останній місяць було складено протоколів стосовно викидання крупногабаритного сміття та будівельного сміття. Десь тридцять протоколів це за місяць. Але вже показник згасає, тому що люди розуміють і більше такого вже не буде.
У міськраді вкотре нагадують про необхідність дотримання вимог щодо вивезення сміття. За скидання відходів у невідведеному місці передбачено адміністративну відповідальність та штраф. Артур Орел, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Перетворив річ, яка вбиває, на те, що надихає. Це вдалося воїну на позивний «Чорнозем». Він зробив музичний інструмент, подібний на укулеле, із міни. Андрій долучився до сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле» на початку повномасштабної війни. У липні двадцять третього року під час бойового завдання втратив ногу, пройшов реабілітацію і знову повернувся на фронт. Аби дізнатися більше про незламний характер бійця та почути, як звучить міна, дивіться в сюжеті нашої Анастасії Васько вже у завтрашньому випуску новин.
Ідея, як прийшла, Та якось робили ми один скид. От. Прикрутили на нього хвоста. От. А я якось так взяв і як гітару, потім кажу, чуєш, так це ж гітара, у мене було там фото, коротше, з цим хвостом. Я такий думаю, секунду, я ж раніше робив музичні інструменти. Це так, моє захоплення було. Ну і замовив заготовочки, слава Богу, у нас от, Китай от, багатий на такі всякі речі. От, ну, звичайно, потім багато чого тут допрацьовувати треба. Ну, от грубі заготовки вони присилають уже. Ну, от, що хоча б це, ну, сам, самому не виточувати. Ну, можна було б, але це було б в рази складніше.
Підземні палати та операційні. Дніпро продовжує розбудовувати медичний простір, щоб він залишався стійким до атак Р Ф. Лікарні міста у повномасштабній війні приймають на себе найбільше навантаження, тож їх облаштовують на випадок надзвичайних ситуацій, що можуть бути спричинені ворожим терором. В укриттях лікарень будують підземні операційні, реанімації та палати.
Це дуже-дуже важливо, тому що можуть бути різні сценарії і умовно, щоб лікарняний процес був цілодобовий, щоб жодним чином його можна було не переривати. Фактично ці умови створені, скажімо так, в максимально безпечних простірах. І на це також ми виділяємо гроші.
У Дніпрі стартував перший капітальний ремонт трамвайної лінії в межах масштабного проєкту «Рух без бар'єрів». Її перелаштовують під низькопідлогові трамваї. Роботи стартували у центрі міста, триватимуть у три етапи та охоплять понад кілометр колії. Нині є певні зміни в роботі транспорту. Дар'я Лисенко розповість більше.
Котлован, бетонування та фіксації рейок. У Дніпрі розпочали перший капітальний ремонт трамвайної лінії. Її перелаштовують під низькопідлогові трамваї в рамках проєкту «Рух без бар'єрів». Роботи стартували із перехрестя проспекту Дмитра Яворницького, вулиць Короленка і Володимира Мономаха.
Перший етап – це заміна саме перехрестя, тобто тут буде залізобетонна плита для того, щоб покращити переїзд саме трамвайним з трамвайним полотном. тридцять чотири метри в кожну сторону. Загалом цей проект він передбачає заміну колії на понад один кілометр в одноколійному вимірі, заміну повністю всіх стовпів з контактної мережі, перехрестя трамвайної та тролейбусної лінії, тобто це комплексна реконструкція загалом цієї ділянки електротранспорту.
Роботи на цій ділянці триватимуть понад місяць. Нині призупинено рух трамвая номер один та тимчасово перекрито автомобільний рух на перехресті.
Ремонт саме цієї ділянки колії, він відбувається для того, щоб зручніше було в першу чергу електротранспорту, тобто трамваю, а саме тим вагонам, які низькопідлогою ми будемо отримувати, а також легковим автомобілям.
Дніпрянка пані Олена таким змінам тішиться. Каже, з віком користуватись транспортом все складніше.
Мне нравится, что сделали.
Мені подобається, що зробили на зупинках перони. Чудово, тому що до деяких трамваїв підходиш, а тобі підніжка на рівні голови. Я задоволена, тому що тут погано ходив трамвай. Звичайно, є незручності, але нічого, потерпимо, це ж заради нас робиться.
Після завершення робіт на цій ділянці перейдуть до наступного етапу – оновлення колій по вулицях Мономаха, Центральній та Липинського. А біля ЦУМу збудують нову зупинку з сучасною посадковою платформою, а на Центральній викладуть бруківку. Всі роботи планують завершити до вересня, а вже наприкінці року Дніпро отримає перші низькопідлогові трамваї. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Dnipro TV.
Новий рівень моніторингу якості води у Дніпрі. Дві насосно-фільтрувальні станції, що забезпечують питною водою сімсот тисяч жителів міста, отримали нове обладнання від ЮНІСЕФ. Це мікроскопи, ваги та фільтрувальні установки, що дозволяють значно покращити якість дослідження води. Згодом Дніпроводоканал має отримати лабораторний посуд та меблі. Більше про об'єм наданої допомоги та стан води у місті розповість Артур Орел.
Дві насосні станції Дніпра, що забезпечують питною водою жителів обох берегів, отримали нове обладнання від фонду ЮНІСЕФ в якості гуманітарної допомоги. Воно дозволяє ретельніше моніторити стан води, яка подається у домівки дніпрян.
Від ЮНІСЕФ ми отримали багато обладнання, яке значно покращує нашу роботу. Серед такого обладнання є як пе аш-метр, який дозволяє нам швидко і точно визначити кислотність наших зразків. Також ми отримали багато вагів різної точності, середньої і високої точності. Це критично важливо для достовірності результатів приготування наших розчинів. Також ми отримали багатомірну фільтрувальну установку, яка дозволяє нам очистити наші проби від домішок.
Серед нового обладнання ще й мікроскоп, який дозволяє вивчати вміст води на рівні мікроорганізмів. Це значно покращує якість моніторингу, який проводять на станції щогодини.
Лабораторія, яка робить аналіз цілодобово, це їм ну, десь година потрібна, тому що воду відбирають кожну годину. І на годину, поки вона закінчила, пробовідбірник де відбирає далі.
А це вже Ломівська насосно-фільтрувальна станція, що подає воду жителям лівобережжя Дніпра. Тутешні фахівці так само тестують нове обладнання.
Наша лабораторія отримала сім одиниць від ЮНІСЕФ, сім одиниць обладнання на загальну суму сімсот тисяч гривень. Серед цього обладнання це ваги різних типів, пе аш-метр, мікроскоп. Також ми чекаємо інше обладнання, лабораторний посуд і лабораторні меблі. От. То, що ми отримали на теперішній час, дозволяє нам покращити виконання вимірювань.
За результатами останніх вимірювань, вода, що подається мешканцям ліво- та правобережжя, відповідає стандартам якості і придатна до вживання.
Лабораторія оцінює якість води по дуже великій сукупності показників. Це фізико-хімічні, радіаційні, санітарно-біологічні і таке інше.
І на цей час наша вода відповідає всім вимогам Д С Т У та Санпинів.
Невдовзі насосні станції Дніпра отримають другу партію допомоги від ЮНІСЕФ. Загальна вартість обладнання для двох об'єктів – майже одинадцять мільйонів гривень. Артур Орел, Павло Черненко, DniproTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України Матвій Бідний і президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк надіслали офіційне звернення до президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха та президента Міжнародної федерації дзюдо Маріуса Візера з закликом переглянути рішення щодо участі білоруських спортсменів у змаганнях під національними прапорами. У ньому наголошується, що білоруські дзюдоїсти Олександр Сидорик і Ягор Варапаєв, яких допущено до участі у чемпіонаті світу з дзюдо з використанням білоруської символіки, є членами спортивного клубу Збройних сил Білорусі. Турнір відбудеться з тринадцятого по дев'ятнадцяте червня поточного року в столиці Угорщини Будапешті. Крім того, після початку повномасштабного вторгнення Росії, Росії вони неодноразово брали участь у змаганнях на території країни-агресорки, зокрема влітку дві тисячі двадцять четвертого року в іграх БРІКС у Казані. Раніше Федерація дзюдо України оголосила, що бойкотуватиме чемпіонат світу з дзюдо через допуск білорусів під державною символікою. Міжнародна і Європейська федерації каное звернулися до національних федерацій Європи з закликом надати подальшу допомогу Україні, зокрема пожертвувати човни. Надзвичайно важливо замінити човни, знищені внаслідок обстрілів, щоб українські спортсмени могли продовжувати тренуватися та виступати. Федерація і вся європейська веслувальна спільнота залишаються відданими справі підтримки України в цей складний час, сказав президент організації Жан Зунграма.
Уряд Великої Британії заявив про готовність подати до суду на російського бізнесмена Романа Абрамовича, щоб повернути заморожені два з половиною мільярди фунтів стерлінгів, отримані від продажу лондонського Челсі в травні дві тисячі двадцять другого року на допомогу Україні. Сторони досі не можуть погодити, погодити, як мають бути використані ці кошти. Анастасія Польська стала чемпіонкою серед жінок, а Іван Мірошниченко завоював срібну нагороду серед чоловіків на традиційному міжнародному турнірі з вільної боротьби Первулеску Йорга, який завершився в столиці Румунії Бухаресті. Поліна Черненко з Кривого Рогу стала бронзовою призеркою престижного міжнародного турніру з боксу Кубок короля Таїланду, який був організований міжнародною спортивною організацією, що займається аматорським боксом World Boxing, і зібрав атлетів з понад двадцяти країн світу. Спортсмен Східного центру олімпійської підготовки Олександр Комісаренко з Дніпра став дворазовим чемпіоном з бігу на сто і двісті метрів на останній дистанції з особистим рекордом всеукраїнських змагань з легкої атлетики серед юніорів, що відбулися в місті Кропивницькому, де взяли участь дев'яносто сім спортсменів з одинадцяти областей держави. Представниця Дніпровського фахового коледжу спорту Дар'я Дебела виграла золоту медаль з бігу на сто метрів з бар'єрами і була третьою на двохсотметрівці. Монотонний дощ вранці змусив сховатися під дах Олімпійського дому і провести урочисту церемонію відкриття фінальних турнірів з легкої атлетики та регбі п'ять чергових видів спорту обласних змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, які проводяться серед учнів України під гаслом «Разом переможемо». Втім, подібне ніяким чином не вплинуло на настрій учасників. Монотонний дощ вранці змусив сховатися під дах Олімпійського дому і провести урочисту церемонію відкриття фінальних турнірів з легкої атлетики та регбі п'ять чергових видів спорту обласних змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, які проводяться серед учнів України під гаслом «Разом переможемо». Втім, подібне ніяким чином не вплинуло на настрій учасників, які на початку заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн. Далі у режимі онлайн відеоконференції всіх привітав та побажав успіхів міністр молоді і спорту України Матвій Бідний. Потім в унісон йому подібне мовила начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, яка з задоволенням відзначила широку географію представництва проекту.
Майже всі громади беруть участь, і ми можемо сказати, що якщо в попередньому році не було такої кількості учасників, більше двадцяти одної тисячі, і діти дехто приймають участь і змагаються в декількох видах спорту, вони дійсно є Задіяні. І в попередньому році від нашої області чотири команди, які отримали призові міста на всеукраїнських змаганнях і мали змогу відпочити в Буковелі. І в цьому році ми також віримо в те, що наші команди переможуть.
Далі всіх почергово привітали амбасадорки проекту: срібна призерка Олімпійських ігор з академічного веслування Діна Міфтахутдінова, чемпіонка і багаторазова призерка літніх паралімпійських ігор з легкої атлетики Оксана Ботурчук, бронзова призерка Олімпіади в Лондоні з естафетного бігу чотири по чотириста метрів Анна Рижикова. А голова Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов вручив подяки від імені Національної Юлії Орнанджі та Світлані Мустяці за розбудову королеви спорту в регіоні. На завершення слово мовив і головний суддя змагань з регбі п'ять Антон Панфілов. Апофеозом урочистостей стала поява спортивного талісману проекту «Стрімкого яструба». А перед тим, як відправитися на локації змагань, усі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Зрештою, перш ніж долучитися до стартів з легкої атлетики і поєдинків з регбі п'ять, усі добре розім'ялися у ході інтенсивної руханки. Королева спорту була представлена чотирма дисциплінами, двома дистанціями з бігу на шістдесят метрів і п'ятсот, а також стрибками у довжину та метаннями. Серед молодших учасників учнів четвертих-п'ятих класів перемогу святкували вихованці тридцять п'ятої гімназії Дніпровської міської ради. А серед старших, хто навчаються у шостих-сьомих, кращим став Петриківський ліцей Петриківської селищної ради.
Дуже рада, що легка атлетика доєдналась до проєкту «Пліч-опліч» буквально в лютому місяці, але вчителя фізкультури так це підтримали. І зараз у нас є команди, які будуть відбиратись на окремий чемпіонат України серед школярів по легкій атлетиці. Тому я дуже вдячна, що її підтримали, і думаю, що вона буде відроджуватись завдяки таким стартам.
Федерація легкої атлетики долучилася до проведення змагань всеукраїнських пліч-опліч. Всім бажаю класних стартів, тільки вперед. Діти – наше майбутнє. Тому це дуже класний приклад того, як потрібно розвивати нашу країну. Тільки вперед. Звісно, дякую нашим захисникам та всім, хто долучився до організації цих змагань. Слава Україні!
Стрімко до родини програми обласних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги увірвався дебютант регбі п'ять, яке, що називається, спричинило справжній бум в учнівському спортивному середовищі. На попередньому етапі в турнірі взяли участь понад сорок команд, які представляли шість районів та міста Дніпро і Кривий Ріг. А у фінальному, подолавши жорстке сито відбору, на майданчику стадіону Олімпійські резерви зійшлися чотири кращі.
Це класний такий досвід. Дітям дуже сподобалось регбі. Багато дітей замислюються над тим, щоб продовжити грати вже в регбі сім. Навіть приходять до мене, питають, чи можемо ми перейти на наступний етап. Тому можу сказати, що цей досвід показав, що Дітям дуже подобається регбі.
Тішить і географія призерів. Так бронзовим стала команда Починно-Софіївського ліцею Магдалинівської територіальної громади Самарського району. Срібні медалі завоювали юні регбісти ліцею міста Тернівки Павлоградського району, а перемогли школярі сімдесят п'ятого ліцею Дніпра, які представлять нашу область на всеукраїнських змаганнях. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.